Білим снігом ми крутили, ніжно колобка ліпили. Колобок нам не простий, колобок нам сніговий.
Колобок я квітівник, маю я рум'яний бік, полюбляю всі свята, до дітей я дуже звик. І сьогодні дома я хочу дитячий сад, будем бавитись, співать, Новий рік усі зустрічать. Де набридло тут лежати, треба до лісу тікати. Добрий день.
Добрий день.
А ти хто?
А ти хто?
Я колобок, пішов у лісок прикрасити ялинку, що ще
Я зайчик побігайчик, у лісі живу, тобі ялинку покажу. Я покличу білочок, зайченят веселитись кожен раз. А тепер скоріш рушаємо, нас ялиночка чекає, бо у лісі довго ми, нас чекають дітлахи.
Всі звірята готувались, білі шубки повдягались, зустрічати зиму милу, новорічну, сніжну, білу. Нумо ви часу не гайте, у таночку покружляйте. Колобок і білочка танком звеселяли, зайчик весело стрибав. Це побачив сірий вовк, теж прибіг сюди в лісок.
А я добрий сірий вовчик. Прийшов до вас на свято. Танцювати буду радо. Я колобок, спішу в лісок. Звірятам треба знати, што Новый рік іде до хати.
Біло-біло все кругом, лиска теж спішить ліском.
Я лисичка, я сестричка,
не сиджу
без діла, я гусятка пасла, полювать ходила. Я гусятка пасла, полювать ходила. Я лисичка, я сестричка, знаю, де лисичка.
Ми йдемо її прикрашати. Хочемо Новий рік зустрічати.
Скільки днів чекаю я на оцю подію. Була я в пиркая, кличе цілий дім, до ялинки теж йду і прикрас принесу.
Я колобок, спішу в лісок, всім звірятам треба знати, што Новый рік іде до хати.
Зимовим лісом довго йшли, на ведмедів набрели.
Я маленьке ведмежатко, вип'ю чаю, з'їм медку. Буду спати до весни, бачити солодкі сни.
Я колобок, спішу в лісок, всім звірятам треба знати, што Новый рік іде до хати.
Про цю вість почув горобчик, наш маленький добрий хлопчик.
А ми хлопці молодці, ми веселі горобці.
Цвінь, цвірінь, новина у нас. Цвінь, цвірінь, на допомогу ялиночки час.
Довго друзі лісом йшли і ялиночку знайшли.
Я ялинка зелененька, я святкова, хоч маленька, наступає новорічний час, а я ще без прикрас.
Ми ялиночку вдягнем, іграшками приберем. Хай стоїть на святі в нас, вся сіяє від прикрас. Ось і казочці кінець.
кінець, А хто слухав, молодець!